Привіт усім! У мене сьогодні перший візит до саду. Я деякий час не виставляла відео, нічого не знімала, тому що отримала травму. І два тижні була на лікарняному. І зараз після зими вперше он вийшла до саду. Подивитися, яка тут ситуація. Такі ось підсніжники в мене тут ростуть. Тюльпанчики вже виходять. Ось там білі крокуси. Так, ну тут восени я нічого не робила. Все так думала, весною зроблю. Ну, а зараз через травму не знаю, якось треба буде пристосовуватись і з чогось починати. Треба буде якось все почистити тут від листя, від сухої трави. Вон ще якісь там жовті крокуси. О, такі гарненькі, такий яскравий колір мають. Красиві. І ось я дивлюся на мої оці от два кущики вересу. У мене був ще один тут кущик вересу, но він щось захворів чи іржою, чи чимось, не знаю. Я його просто викопала і спалила, а залишила цих два. Но бачу, що вони також в такому плачевному стані. Не знаю, що я з ними буду робити, чи відживуть, чи прийдеться також їх викопати. Вони вже старі такі, десь років п'ять їм, може. Може, заміню на нові. Не знаю, ще треба дочекатися трішки сонечка і подивлюсь, чи вони відживуть, чи ні. Ну, щось з ними буду робити. Крокуси білі. Так, роботи тут весняної багатенько. Так, тут я щось вкривала. Здається, я тут розу, троянду садила. І що там у нас? Та трояндочка. Пуплішків ще немає. Ну, трішки пізніше подивимось. Так, а дорослі троянди тут вже листочки попускали.
Ось тут у мене ще одні крокуси. Такі світло-жовтого кольору. Так що таке в мене зараз наразі у саду робиться. Роботи і роботи. Не знаю, якось помаленьку щось буду розпочинати. Наскільки мені травма дозволить це зробити, але робити потрібно щось. Вже трояндочки, які листочки мають. Ще ось один крокус. І отака тут ситуація. Ну нічого, виберу час потроху і буду щось робити. Ось тут у мене примула вже квітує. Ось іще одна. Ну нічого так. Ось іще один підсніжник. Ось спірея вже які листочки має. Такі гарні. Колір гарний. Вже он і форзиція тут квітує. Так що зараз ось таке у мене у саду. Треба трохи потроху, потроху якось тут упорядковувати все. Це барбарис. Він ще отакі ягідки має, а колючий такий, дуже колючий. І ще тут два кущика ось таких підсніжників. У мене тут е, росли галантуси, але я їх щось тут не знайшла. Напевно, вони вже відквітували, тому що галантуси, вони самі перші після зими виходять. І, напевно, просто відквітували. Залишились такі ось такі підсніжники. Такі гарненькі, біленькі. Ой, забула, як ботанічна назва їхня. Друзі, хто знає, напишіть. Нагадайте мені, яка ботанічна назва цих підсніжників. Гарнесенькі, вони так пахнуть гарно.
І так, прогулялися ми з вами по весняному саду. І тепер я хочу приготувати салат з такої весняної рослини. Вона якраз росте у березні і дуже швидко відходить. Ну і треба скористати момент, поки вона росте. Ця рослина черемша. Дуже корисна рослина. Вона, у неї багато кальцію, калію, заліза, йоду, мінеральних солей, які підтримують в організмі кислотно-лужний баланс. А також у ній багато клітковини. І вона ось має такі гарні квіточки біленькі. Вони коли розпускаються, дуже гарно дивляться. Так, і що ж до салату потрібно? Це сама черемша, огірок, два варених яйця, сир кисломолочний і на заправочку майонез. Можна також цей салат заправляти і сметаною. Ну, хто що більше полюбляє. Так, і ще вам скажу ціни. Ціни, ви знаєте, щось так швидко ростуть, що за ними не встигаєш. Е, майонез Провансаль, е, сьогодні он його купувала тридцять одна гривня за пачечку. Тут його сто дев'яносто грамів. Так, такий сир е, сорок гривень за пачку, тут сто вісімдесят грамів, п'ять відсотків жиру. Огірки сто двадцять гривень за кілограм і яйця середня ціна за десяток шістдесят чотири гривні. Так, ну а тепер давайте приготуємо салат. Огірок я почищу від шкірки і буду різати його півкільцями. Яйця поріжу кубиком, ну і черемшу довільно. Ну, ось так я все порізала. І тепер сіль, перець за смаком і заправити все майонезом. Усе, салат з черемші готовий. Усім смачного, усім хорошого настрою та гарного дня!